Всім привіт! В цьому випуску Сухої аналітики ми поговоримо про гру Баєрн-Манчестер Юнайтед. На прикладі цього матчу розберемо, як баварський клуб проводить свої атаки. Поговоримо про те, чому Гарі Кейн – це не вістря, а повноцінний швейцарський ніж. Я б навіть сказав, що за впливом на гру своєї команди він куди важливіший, аніж Холанд для Манчестер Сіті, наприклад. Я приведу конкретні е, приклади того, чому я так вважаю. Ну і поговоримо про становище Еріка тен Хага в манчестерському гранді. Ну, поїхали. Почну з того, що знаючи вже рахунок гри, я дивився і в записі, чотири три Байерн переміг, я очікував якоїсь перестрілки. Але по факту побачив те, що е, баварський клуб, по суті, просто переїхав свого суперника. Саме головне, що кидалось в очі, що Баварія провела багато атак, починаючи від своїх воріт, розігруючи передачу і закінчувала ударом по воротах. Так, голи вони, можливо, не в такому стилі забивали, але багато таких атак було. Тому головний елемент, який я хотів віддалитись від голів, від важливих елементів, а конкретно розібрати, як баварці проводили свою атаку. І я скажу, що я не пожалів, що я зациклив свою увагу саме на цьому, тому що знайшов декілька свіжих, таких цікавих і, на мою думку, доволі правильних ідей від Томаса Тухеля. Давайте розберемо. Давайте з самого початку, як розташовувалися захисники і опорні півзахисники. Там все було доволі стабільно, ну тому що білдап баварців працював, якби нема чого міняти. Отже, два центральних ставали позаду, трішки розходились, флангові захисники піднімались в лінію до опорних, два опорних півзахисника Кіміх та Горецька залишалися на своїх позиціях. Отак, шість футболістів – це максимально надійний фундамент, вони там виманювали на себе гравців Манчестер Юнайтед. Це схоже на те, що будує Де Дзербі насправді, ну по структурі як мінімум, але в Де Дзербі завдання було зробити простір в центрі поля максимально багато. В Баварії такого немає, тому вони не опускались так низько, опорники не сідали аж на лінію штрафного майданчика, ні, вони підтискали суперників вперед, але разом з тим розташовувались так само, ось два чотири по суті. Отже, враховуючи те, як розташовувалась Баварія позаду, то це пояснює, по-перше, володіння Баварії в шістдесят відсотків м'ячем, по-друге, точність передачі дев'яносто відсотків, при тому, що Баварія не грала якусь там тікі-таку, вони не тримали м'яч заради тримання м'яча, ні вони намагались при першій нагоді загострювати. І при тому дев'яносто відсотків точність передач – це дуже добре. Так, багато атак було, при тому, що багато тримали м'яч. Манчестер Юнайтед зустрічав це все в високому блоці, іноді в середньому, але так намагались повище. По схемі чотири один чотири один з Каземіро в опорній зоні, тобто була лінія з чотирьох футболістів, які могли, в принципі, закрити цю лінію з чотирьох футболістів Баварії, так? Але тоді виходило, що Дайот Упамекано і Мінджин Кім, блін, викликайте логопедів, ось вони двоє виходили на одного нападника. Там Расмус Хойлунд зазвичай був, так? І ось Ну, це дві людини, по-перше, в яких хороша передача, по-друге, вони непогано просувають м'яч, тобто вони відігрували нападника і просували м'яч вперед. Тому зазвичай хтось мусив висувати з цієї лінії з чотирьох футболістів, і там можна було знайти простір. Так, Баварія доволі впевнено володіла м'ячем в цих, в цій першій третині поля власній, хоч були помарки, особливо в другій частині гри, коли вже вони трішки розслабились. Не ідеальне володіння, але разом з тим сама схема передбачає, що там перевага створювалась. Тоді питання, чому Каземіро не міг висунутися з опорної зони і допомогти, адже там, по суті, утворювалася ситуація п'ять в чотири, так? Якщо тут шість в п'ять, то там в результаті на одну людину Манчестер Юнайтед більше, Каземіро міг би допомагати. Чому він цього не робив? Каземіро міг би час від часу висуватись в лінію на одну вище, так Мусіала би перебрав на себе якийсь центральний захисник, але проблема була в тому, що Гарі Кейн, по суті, перманентно грав півзахисника. Коли Баєрн контролював м'яч, Гарі Кейн фактично ніколи не знаходився на вістрі. Ми проглянемо декілька епізодів, хоч це було більшу частину гри, я просто не буду всі приклади приводити, так? Гарі Кейн опускався ось там в лінію півзахисту, і Каземіро, по суті, грав з двома гравцями в півзахисті проти себе. Так утворювався ось цей квадрат. Тому, якщо коротко, то Каземіро ледве справлявся зі своїми прямими обов'язками закрити опорну зону, тому що у нього було два опонента дуже часто, ось як в цій ситуації. А окрім того, через те, що Каземіро не висувався, там була перевага шість в п'ять в першій третині поля в Баварії, і дуже часто це призводило до того, що з флангів або Альфонсо Девіс, або по правому фланзі особливо часто в Лайнера виникав простір, і він туди забігав, отримав передачу на хід. Так? Далі можна по флангу розвивати ситуацію два в один, або якось через центр намагатись розвинути атаку. Чому на Гаррі Кейна не висувалися захисники? Там особливо Леандро Мартінес по його позиції часто грав. Ну, тому що Гаррі Кейн банально перманентно знаходився в півзахисті, так? Тобто, по суті, це б означало, що Манчестер Юнайтед переходить на гру в три центральних захисника, ну, але в них взагалі-то там Далот і Регілон, тобто залишати лінію захисників Ліндельоф, Далот, Регілон, це проти Баварії, знаєте, не дуже добре. Окрім того, другий нюанс – це позиція Гнабрі та Сане, які знаходились зазвичай вище, ніж два півзахисника, я вважаю, в даному білдапі футболіста. Тобто Мусіала і Кейн по центрі, але трішки глибше, а флангові футболісти, вінгери, там Сане і Гнабрі, навпаки, вище і ширше. Таким чином, для них завжди готова ситуація для вбігання за спини через середину, так, як тільки центральний захисник висунеться. Тобто два флангових захисника Манчестер Юнайтед при білдапі були сковані, а два центральних ніби як самі стоять, але разом з тим висуватись їм теж не дуже добре, по крайній мірі не на весь час. Тобто Кейн там собі шукає простір, а ви за ним постійно стояти не можете. Тобто ви, вам краще все-таки захищати простір за спинами. Таким чином, в високому блоці Манчестер Юнайтед постійно виникали проблеми. Давайте розглянемо один фінальний момент, який підіб'є всі тактичні нюанси цього білдапу. Ось Баварія у своїй формації розігрує м'яч, Юнайтед в схемі чотири один чотири один, що означає, що першого гравця пройде, так?
Те, що ми говорили, Кейн опускається, тут же бачимо, що за ним висувається Мартінес. Тут нюанс в тому, що це вже завершення гри, а Юнайтед треба два м'ячі відігрувати, тому вони грають сміливіше. Але якраз цей епізод показує, чому Мартінезу не варто висуватись на постійній основі, тому що може трапитись ось таке. Тоді правий вінгер Баварії, в даному випадку це вже Кінгслі Коман в ситуації один в один, і відразу йде передача на Комана. Бо там навіть ліворуч вже немає центрального. Так, цілком логічно, що там простору багато, на Коману піде передача. По ньому доволі щільно грають, але він зумів з лайнером обігратись. Значить, можна перевести атаку вже на лівий фланг, так, там появилась секунда, а на іншому фланзі біда, тому що з чотирьох захисників вже два, по суті, висунулись. Ну і м'яч таки дійшов до Сане, але атака таки вже втратила темп, але тим не менше, ми бачили, як ця атака розвивалась. Знову ж таки, довести до удару цю атаку там не хватило якихось долей метрів секунд. Давайте не будемо розбирати кожен момент, але проговоримо, які переваги давав такий build-up мюнхенському клубу. Ну, по-перше, якщо не висувалась достатня кількість гравців суперника, то дуже часто знаходили на фланзі в результаті або Лайнера, або рідше Альфонсо Девіса. Чому так відбувається? Ну, тому що перевага шість п'ять, якби, і ну, дуже просто в широких позиціях знайти футболіста за допомогою швидкої передачі, він протягує м'яч. Ну і на флангах перевага тоді два в одного, якщо ще й Лайнер залишав позаду свого опонента. В іншому випадку, якщо там сміливіше виходив Манчестер Юнайтед, Кейн міг опуститися між лінії, запросто знайти передачу. По Кейну щільно грати дуже важко було зазвичай. Я звернув увагу, що Каземіро фактично завжди грав по Мусіалі, хоча фактично, якщо подивитись майже в кожній атаці, що Кейн чи Мусіала знаходились на одній лінії, так, тобто таке враження, що Манчестер Юнайтед мислив шаблонно, ніби от Баварія грає по схемі чотири два три один, яку УЄФА намалювало, так вони собі грають. Так? Хабі Алонсо, я вам теж скажу, на каналі є в мене випуск, перших двадцять хвилин проти Баварії по схожих причинах програвав, але доволі швидко зрозумів, в чому проблема, і перебудувався в чотири чотири два. Ось Тен Хаг цього не зробив. І ось для такої гри, для такої схеми від баварського клубу дуже важливий Гаррі Кейн. В нього схожа роль, як Зінченка в Арсеналі, я би порівняв, тільки навпаки, так? Він з діаметрально протилежного флангу зміщається всередину. В чому суть? Так? В білдапі він бере шалену участь, дуже багато опускань передач відприймає. Він, напевно, раз п'ять-шість за цей матч прийняв таких передач, розвернув суперників. От, і разом з тим, коли вже суперника зажали на половині поля їхній в штрафному майданчику, тоді він дев'ятка, тоді він висококласно, е, висококласно завершує всі атаки. Тобто він не Холанд, мабуть, все-таки так, ну, з десяти то вони обоє по дев'ять заб'ють, а якщо з двадцяти моментів, то, наприклад, Холанд заб'є дев'ятнадцять, а Кейн вісімнадцять, так? Е, нехай так, нехай він трішки гірший в плані завершення, можливо. Холанд більш голодний до м'ячів. Але ось в плані розвитку атаки, то вплив Гаррі Кейна просто колосальний в порівнянні з Холандом. Холанд так займає цю позицію між центральними захисниками, він забирає на, на себе двох гравців, і все одно хтось один завжди та й може висунутись. За Кейном теж хтось один та й може висунутись.
Але і то не завжди. Кейн набагато більше приймає м'яч, може задіяний бути в атаці до завершальної стадії, маю на увазі. Я б сказав, що Кейн це, наприклад, дев'яносто відсотків від Холанда, ще плюс сімдесят п'ять відсотків роботи Де Брюйне в Манчестер Сіті, так, ну, трішки менше, звісно, але все ж доволі багато. І загалом для Баварії в тактичному плані це вже окупилася покупка за сто мільйонів, як на мене, тобто в перспективі це буде дуже добре працювати, мені так здається. І взагалі, давайте ми зробимо такий більш розгорнутий висновок саме по Баварії. Спробуємо з тактичної точки зору порівняти ось цю Баварію, що зараз, і Манчестер Сіті попереднього сезону. Та й не тільки Манчестер Сіті цю схему три два чотири один, насправді зараз дуже багато вже клубів використовує, там Арсенал, Сіті, Ліверпуль, навіть от Жирона ми дивились в Телеграмі, спілкувались паралельно, те саме використовує зараз. Так от, давайте подивимося, ця схема три два чотири один і ця схема Баварії. Нехай це буде два чотири чотири. Так от, по-перше, в центрі поля квадрат. І в однієї схеми, і в іншої. Це базова річ, для якої взагалі ось це йде зміщення Кейна з нападу або Зінченка в опорну зону. Ось цей квадрат перенасичує центр поля. Суперникам складніше орієнтуватись, треба або когось з флангу забирати, з флангів теж не можна забирати, тому що через фланг можна в випадку з три два чотири один можна віддати пряму передачу на Вінгера, і там утвориться ситуація п'ять в чотири відразу, так, ну, якщо маємо справу з четвіркою позаду. А в випадку з цією схемою, то банально на фланзі є два гравця, так, тобто спарені фланги, відповідно, якщо ви когось забираєте, ось пряма передача на Лайнера, Лайнер просуває м'яч по флангу, і там, наприклад, з Сане він може зробити перевагу на фланзі. Але найцікавіше те, в чому ці схеми відрізняються. Це те, що в три два чотири один забирається людина з захисту, так, тобто позаду залишається трійка, що обмежує build-up. Так, тобто у вас там позаду три людини, наприклад, Гвардіола дуже активно голкіпера долучає, щоб якось це врівноважити, якщо е, суперник починає тиснути, і все одно це більш небезпечно, так? Тобто стабільності менше, ніж ось цих шість людей в Баварії, яких ми маємо. Це, до речі, пояснює, чому Рамсдел зараз не вписується в Арсенал, а Баварія готова за нього заплатити гроші, так? Тому що е, по такому білдапу, як зараз, то Баварії, в принципі, голкіпер не дуже той потрібен. Ну, там якусь просту передачу віддати першу, звісно, непогано, але без нього можна обійтись, там більше людей, шість. Ще один мінус цього білдапу в порівнянні з білдапом Манчестер Сіті, те, що е, на вістрі не залишається нікого в Баварії, е, що в моменти, коли вони розігрують м'яч, можливо, не так критично. Єдине, що це дає більшу змогу висуватися все-таки центральним захисникам. Так, вони ніби як е, сковані тим, що вони захищають простір, але в разі потреби все ж більш вільно можуть висунутися за Гаррі Кейном, аніж, наприклад, за Кевіном Де Брюйне в Манчестер Сіті, ну, тому що там ще є Холанд, так? Там, тобто хтось один як мінімум повинен на ньому залишитись. Ну, але все одно ця схема дає перевагу в тому плані, що Кейн то може опуститись собі там, шукати м'яч, а два центральних захисника, ну, вони, блін, повинні стояти і чекати, що буде далі. Там, можливо, висунутись, можливо, не висунутись, якщо можуть прочитати якийсь конкретний епізод, але не на постійній основі. Така ось річ, можливо, ще якісь нюанси цих двох схем упустив, ну, що, що мені спало на думку, перше написав. Але головне, що я хочу зауважити, що ця схема дуже круто підходить для саме мюнхенського клубу. Якщо щось в тактиці може бути круте, то це воно. Ну, по-перше, вона вирішує багато питань, тому що, наприклад, підключення Горецьки з опорної зони трішки вище – це добре, підключення людини будь-якої трішки вище – це краще, ніж нічого, але Горецька, ну, там, ближче до нападу – це нічого особливого насправді, так? А ось Кіміх в опорній зоні сам в плані захисту не завжди справлявся. Він шикарний опорник в плані розіграшу м'яча, так, він видасть тобі будь-яку передачу, е, діагональну, просто вертикальну дасть на партнера загострить. Але якщо якась перехідна фаза, то дуже добре, що там ще є Горецька збоку. Е, таке моє бачення. Це прям великий плюс для теперішньої Баварії. Ну і Гаррі Кейн, який тепер значно більше бере участі саме в розіграші м'яча. Можливо, нехай він цього сезону тепер заб'є на п'ять голів менше в чемпіонаті. Можливо, на сім, тому що ще й матчів менше в Бундеслізі. Але я думаю, що воно цього варто, так? Це його участь в розіграші м'яча, постійні опускання. Всі завжди знали, що він дуже крутий. І ось Томас Тухель насправді використовується на максимум. Мені це подобається. Напишіть мені, що ви про це думаєте. А я тепер буду чекати на якогось наступного серйозного суперника для Баєрна, тому що, ну, тому що це цікаво дивитися, як воно буде співпрацювати з іншими схемами. Я попередній матч проти Байера Леверкузенського розглядав, мені здавалося, що це спеціально під схему з п'ятьма захисниками, так, тобто заставляти якомога далі висуватись захисників байерського Леверкузена, тому що там лінія з п'яти позаду, от. А вони якби шість себе на половині. Але, ну, як виявляється, все-таки це було помилковим припущенням, і, і Томас Тухель буде експлуатувати цю схему на постійній основі. Ну, це тим більше цікаво. Подивимося, проти четвірки позаду воно працювало не гірше, насправді. Ось. Е, можете подивитися, що Алонсо проти цього придумав, там була справді тактична дуель. От, а тепер давайте поговоримо про справи Еріка Тен Хага в Манчестер Юнайтед. Ну, по-перше, в клубу погані результати, по-друге, в них дуже жахлива там в роздягальні ситуація, вже не тільки моральна, а й фізична, вони там вже б'ються, ходять слухи, що якби не круто, і багато травмованих. Ось в чому ще одна проблема, тобто від Тен Хага треба вже результатів вимагати, він це розуміє, він намагається зіграти сміливо проти всіх команд, а схоже, що команда насправді не готова зараз, так? Зараз би краще було десь зіграти в середньому низькому блоці, можливо, навіть проти цього Байерна, Але Тен Хаг намагається сміливіше, намагається показати, що команда може, на нього чиниться тиск, тому що ми говорили про це перед сезоном, він потратив багато грошей саме під той футбол, який він бачить, і це все не працює. І багато хто каже, що вже зараз треба міняти Тен Хага. Насправді я в цьому не впевнений, все-таки, мені здається, треба вже дати його футболіста відновитись і нехай попробує щось таке побудує. Але, можливо, якщо ви знаєте якихось хороших тренерів прямо зараз для Манчестер Юнайтед, то пишіть. В принципі, я готовий погодитись з тим, що е, з певною долею вірогідності краще поміняти його прямо зараз. Такий ось випуск. Ну, ще десь мав ставити жарт, що Каземіро змарнував Фергі Тайм в холосту, ну, тому що, знаєте, все одно не помогло цих два гола в основ... під кінець зустрічі. Ну, але якось не вписалося в сценарій. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились випуск до кінця, дякую, якщо поставили мені вподобайку. Закликаю підписатись на канал, аби не пропустити наступні випуски. І щасливо всім, до побачення!